Наука може і має бути креативною. Кафедра біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету відзначила 20-річчя з дня заснування. За цей час, каже професор Володимир Лущак, вона стала однією з найпотужніших в країні. Сучасні лабораторії, новітня техніка, якій можуть позаздрити навіть провідні клініки, та найголовніший скарб – студенти, які з першого курсу починають шлях великих науковців.
Створити творчу особистість – це набагато складніше. Тому ми вибрали спосіб, коли студенти прийшли на перший курс, вони мають можливість з першого курсу придумати, аргументувати, довести, що їхня наукова робота може бути виконана, і вони мають право на кафедрі виконувати. Так, кропотлива, тривала робота, але задоволення шалене, тому що студент другого, третього курсу може мати публікацію в міжнародному журналі. Я не можу сказати, це про переважну більшість викладачів, які це мають. А це студенти.
Окремою сторінкою життя кафедри стало потужне співробітництво з багатьма закордонними партнерами. Одним з останніх прикладів тому став транскордонний проєкт «Персоналізовані підходи до попередження ожиріння та діабету». Над ним прикарпатські науковці спільно з румунами працювали 4 роки. З нагоди свята свої здобутки вирішили продемонструвати усім охочим.
Ми обстежуємо людей на предмет того, що чи є у них ризики розвитку цукрового діабету або, відповідно, ожиріння. І от зараз я саме міряю глюкозу в крові і міряю ліпідограму, тобто рівень різних форм ліпідів, які є в крові в людини, є спеціальні норми наші. І от ми визначаємо і можемо вже людині по таких параметрах сказати, чи є в неї ризик того, що вона може захворіти на цукровий діабет або на ожиріння, чи немає, залежно від того, що ми бачимо.
Бажаючі мали змогу пройти безкоштовне обстеження на предмет розвитку ожиріння та цукрового діабету. За допомогою сучасних гаджетів їм визначали масу тіла, рівень глюкози та вимірювали артеріальний тиск. Останнє на собі випробовує і Сергій. Незабаром хлопець стане частиною наукової команди. З чим доведеться працювати, вирішив спробувати на власному досвіді.
Я ж підбираю навчання таке, щоб не просто аби куди, а хочеться вибрати хороший заклад. Це один з небагатьох в Україні центрів, де є справжня наука. Я вчився в Києві 8 років, я це зараз продовжу навчання тут.
Дослідницькі роботи викладачів та студентів кафедри підкорюють міжнародну наукову спільноту, а близько 20 її учнів та випускників, наголошує ректор ПНУ, сьогодні успішно стажуються та працюють за кордоном.
Протягом цих років ми є свідками величезних наукових здобутків, тому що діяльність викладачів, а також і стажування студентів засвідчують про те, що і рівень освітній є надзвичайно високого рівня, а з іншого боку, ті ідеї, які продукує сьогодні наукова школа професора Лущака в біохімії, біотехнології, є запотребувана і в світовій європейській науці.
Під час урочистостей також відзначили працівників кафедри та молодих науковців. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.